Ван Бандура заперечував традиційні для свого часу біхевіористські теорії, зокрема ідеї Б Ф Скіннера та Дж. Уотсона, підкреслюючи, що люди можуть навчатися не лише через власний досвід, а й через спостереження за поведінкою інших та наслідками цієї поведінки. Домі Дор – основи теорії соціального навчання. До появи ідей Бандури поведінкова психологія вважала, що навчання відбувається через пряме підкріплення або покарання. Такі теорії, як класичне умовлення Іван Павлов і оперантне умовлення Берес Фредерік Скіннер, розглядали поведінку як механічну реакцію на стимули. Бандура ж стверджував, що люди можуть вчитися, спостерігаючи за діями інших, навіть не отримуючи прямого підкріплення. Цей вид навчання він назвав моделюванням або навчанням через спостереження. За його теорією, засвоєння поведінки відбувається завдяки чотирьом основним процесам – увазі, збереженню, відтворенню та мотивації. два. Експеримент з лялькою Бобо. Найвідомішим підтвердженням теорії соціального навчання став експеримент з лялькою Бобо, проведений у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. У цьому дослідженні дітям демонстрували відео, де дорослі поводилися агресивно з надувною лялькою на ім'я Бобо, били її, штовхали, кричали. Іншим дітям показували дорослих, які поводилися спокійно. Коли дітей пускали у кімнату з лялькою Бобо, ті, хто бачив агресію, часто імітували агресивну поведінку, іноді навіть її посилювали, винаходячи нові способи атаки. А діти з групи, де, де дорослі поводилися мирно, діяли спокійно. Цей експеримент довів, що люди можуть вчитися по поведінці, просто спостерігаючи за іншими, особливо якщо модель виглядає успішною. Чотири процеси навчання через спостереження. Бандура виділив чотири ключові етапи для ефективного навчання через спостереження. А. Увага! Для навчання потрібно зосередити увагу на моделі. Впливають фактори привабливості, статусу моделі, схожості з учнем, а також складності поведінки. Б. Збереження. Поведінка має бути запам'ятована через візуальні образи чи вербальні описи. В. Відтворення. Навчений має бути здатним фізично та психічно відтворити поведінку, мати, мати потрібні навички і координацію. Мотивація. Навіть якщо людина вміє повторити дію, вона зробить це лише при наявності мотивації, очікуванні винагороди, уникненні покарання чи внутрішньому зацікавленні. Чотири. Підкріплення і покарання. Пряме і опосередковане. Хоч Бандура підкреслював роль спостереження, він не відкидав значення підкріплення і покарання. Він розрізняв пряме підкріплення, коли особа сама отримує винагороду за поведінку. Опосередковане підкріплення, коли особа бачить, що інша отримує винагороду. Опосередковане покарання, коли спостерігач бачить, що інша людина карається. Таким чином, люди вчаться не тільки на власному досвіді, а й на досвіді інших.
П'ять. Самоефективність і людське агентство. Важливою концепцією Бандури стала ідея самоефективності, віри в свої здібності досягати цілей. Він вважав, що люди не просто пасивні спостерігачі, а активні суб'єкти, які можуть вибирати, планувати та контролювати свою поведінку. Висока самоефективність сприяє вибору складних завдань, наполегливості у складних ситуаціях, зниженню страху перед невдачею. Низька же веде до уникнення викликів та швидкої втрати мотивації. Ця ідея стала центральною у більш широкій соціально-когнітивній теорії, яку Бандура почав розвивати з вісімдесятих років ХХ століття. Застосування теорії в практиці. А. Освіта. Теорія соціального навчання стала основою багатьох педагогічних методик. Вчителі виступають моделями для учнів. Використання групового навчання, рольових ігор, відеоуроків і наставництва – все це ілюстрації ідей Бандури. Б. Медіа і насильство. Бандура брав участь у дискусіях про вплив телебачення та відеоігор. Він довів, що спостереження за насильством може формувати агресивні патерни поведінки, особливо якщо агресор не карається або отримує винагороду. Кримінологія. Підлітки, які ростуть у середовищі з кримінальними моделями, можуть усвоїти злочинну поведінку через спостереження. Клінічна психологія. В терапії застосовують техніки, базовані на соціальному навчанні. Моделювання, рольові ігри, тренінг соціальних навичок, особливо при лікуванні фобій, тривожних розладів, агресії. Управління і бізнес. В організаціях використовують навчання через моделювання поведінки лідерів, наставництво та демонстрацію успішних стратегій. Розвиток у соціально-когнітивну теорію. У вісімдесяті роки ХХ століття Бандура розвинув свою теорію у ширшу соціально-когнітивну теорію, додавши концепцію триадичної взаємодії: поведінка, особисті фактори, пам'ять, емоції, переконання і середовище взаємно впливають одне на одного. Таким чином, людина постає як активний учасник, який формує власну долю у динамічній взаємодії зі світом. Критика та обмеження. Хоча теорія Бандури широко визнана, вона має і критику. Спрощеність. Критики вважають, що теорія недостатньо враховує складність мотивації та підсвідомі процеси. Ігнорування біології. Біопсихологи звертають увагу, що у моделі бракує нейрофізіологічних аспектів. Складність вимірювання. Внутрішні процеси, увага, мотивація важко точно дослідити, що ускладнює строгі перевірки теорії. Втім, пізніше Бандура інтегрував і біологічні фактори, розширюючи рамки своєї моделі.
дев'ять. Спадщина і вплив. Альберт Бандура – один з найцитованіших психологів в історії. Він об'єднав біхевіористські та когнітивні підходи, створивши гнучку та практичну теорію, застосовну у багатьох сферах. Ідеї про навчання через спостереження, самоефективність і активного агента вплинули на педагогів, психотерапевтів, медіаспеціалістів, юристів та менеджерів у всьому світі. Висновок. Теорія соціального навчання Банта Альберта Бандури докорінно змінила уявлення про те, як людина навчається та, та взаємодіє з соціальним середовищем. Він довів, що спостереження, когніція та мотивація важливі не менш, ніж власний досвід. Його роботи стали фундаментом для сучасних підходів у навчанні, вихованні, терапії та соціальній адаптації. В епоху цифрових медіа, соціальних мереж і глобального спілкування ідеї Бандури залишаються актуальними як ніколи. Якщо хочете, можу допомогти.